Квітка весняна із-під снігу вигляда, дуже ніжна, гарна, біла, зацвіла, і ми зраділи. Підсніжник.
Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні ніжно серце гріють.
Як і кожна квіточка, підсніжник має стебло і листя. Вони зеленого кольору та квіточку, яка білого кольору. Дітки, а давайте зробимо підсніжник своїми руками. Для цього нам потрібно кольоровий аркуш паперу, стебло та листя вирізані із зеленого паперу, ватні диски, три цілих та три розрізаних навпіл. Спочатку викладаємо стебло більше, менше та найменше. Далі біля кожного стебла прикладаємо по листочку. Потім вгорі біля кожного стебла прикладаємо білий круг. Зверніть увагу, дітки, це круг, поділений навпіл. Кутики потрібно прикласти один до одного. Одні кутики подружились, а інші дивляться в сторони. Ось так. І ось які красиві підсніжники у нас вийшли. До нових зустрічей!